Без сміттєкамер, втім, із спецмайданчиками. Хмельницькі комунальники перевели мікрорайон Озерна на євроконтейнери. Для цього у спальному районі міста встановили більше 130 баків європейського зразка, а відомі з радянських часів сміттєпроводи заварили.
На Озерні залишилося три маленьких контейнери, це в дитячих садочках. Є певні незручності, харчоблоки, ми там не змогли облаштувати євроконтейнерами, тому що автомобіль, який обслуговує ці євроконтейнера, він дуже великий по габаритах. Він не може проїхати скрізь. Технічні можливості автомобіля не дають такої можливості.
Жителі будинків, що на Озерній, до нововведення вже призвичаїлись. Рішення комунальників про закриття сміттєкамер у тутешніх висотках підтримали.
Біля під'їздів чистіше, крис нема. <laughs> А зараз і тут акуратно, і біля під'їздів чистенько.
Перевага, да, краще.
Немає воні, немає сміття.
Мені зручно, в яку сторону не підеш, є контейнери. Довольна, тому що не так брудно в під'їзді стало. Краще, чистіше стало.
Найближчим часом комунальне підприємство «Спецкомунтранс» планує закупити сітчасті огорожі. Кілька з них облаштують навколо сміттєвих майданчиків на Озерній, де їх не вистачило. Крім того, чекають на чергове поповнення контейнерів. А саме 30 для збору пет-пляшки та майже 150 баків єврозразка. Таке придбання для міського бюджету обійдеться у 600 тисяч гривень. Тим часом липневі обнови, два сміттєвози вже готуються до виїзду на міські дороги. Один МАЗ спустошуватиме вміст євроконтейнерів, інший з боковим завантаженням забиратиме сміття зі звичайних баків.
Збор сміття з сміттєвих майданчиків дасть можливість зробити збор сміття, вже будемо казати, по сортам. Якщо буде в нас збор сміття по сортам, то ми можемо з певністю сказати, що можемо будувати сміттєперерабатуючий завод і будемо казати, що наше місто залишиться без полігону побутових відходів.
В обласному центрі протягом найближчих 2 років у багатоповерхівках планують зачинити усі сміттєпроводи. Після Озерної євромайданчики комунальники планують встановити у південно-західному мікрорайоні.
Нині житлово-експлуатаційна контора номер 6 найбільша у місті за кількістю населення, яке обслуговує. Кілька років тому до неї приєднали четвертий ЖЕК, тому загалом структура має на балансі близько 130 будинків, у яких мешкають 27 тисяч населення. Територія шостого ЖЕКу простягається від Зарічанської до проспекту Миру та від Хмельницькгазу фактично до Вінницького шосе. Тому роботи вистачає, особливо у гарячу пору підготовки до осінньо-зимового періоду. Житлово-експлуатаційна контора номер 6 обслуговує більше 4,5 сотень під'їздів та майже 11 тисяч особових рахунків. Готуючись до наступного опалювального сезону, намітили обсяг необхідних робіт. Запевняють, виконали уже половину із запланованого. Міняють мережі водопостачання та каналізації, незабаром візьмуться за ремонт окремих цоколів та фасадів. Прибудинкові території почнуть ремонтувати на початку серпня. На 24 будинках уже оновили більше 500 квадратних метрів покрівлі. Капремонти деяких дахів фінансуються з міського бюджету.
Зараз проведено такі от гарячі місця, де в нас була Зарічанська 18/2 будинок. Дуже така покрівля вже була, потребувала ремонту капітального. Перемоги 8/1 будинок, проспект Мира 92/2 також потребувала, 76/4. Капітальний ремонт проводиться в цьому році у нас. І заміна випусків мереж каналізації. На 22/4 вже зробили 4 випуска. 24/2 планується другий під'їзд. Проспект Мира 60/2 зараз також робить. Прибудинковим територіям також сплановані в цьому році. На Зарічанське 20/1 тут і на Рибалка 22/2. І ще наряд 36/3 Зарічанська.
У дев'ятиповерхівці на Зарічанській 20/1 завершують поточний ремонт першого під'їзду. Загалом на території ЖЕКу їх провели уже 20. Люди під'їздом задоволені. Все вдається, кажуть, завдяки налагодженому діалогу мешканців та ЖЕКу.
Очень нам нравится ремонт, потому что девочки сделали от души. Красиво, да, трудяги. Но мы не знаем, как наши жильцы себя поведут. Жильцы наши неаккуратные. Вот даже мусор выкинут и крышку не хотят закрыть.
У минулому році таку процедуру провели у третьому під'їзді цього будинку, а нині перекривають навіс над входом та встановлюють підпорки. Старший будинку Олексій Слободенюк цю посаду обіймає 5 років, а в багатоповерхівці мешкає уже більше 3 десятиліть. Наголошує, було б добре, аби в усіх ЖЕКах з мешканцями була така гарна співпраця, як у них.
В ЖЕК обращаємося, і ЖЕК заявки виповняє вовремя. І можна сказати, що дом довольний ЖЕКом.
Добросовісне виконання своїх обов'язків не менш важлива запорука успіху. ЖЕК виконував роботу, люди за неї платили. У шостому ЖЕКу саме з цим проблема, бо заборгували абоненти 1 мільйон 200 тисяч гривень. Начальник нарікає, прикро, бо не платять якраз ті, хто гроші має. З такими воюють новими методами.
Треба якось боротися, щоб можна було щось робити, можна було щось Краще надавати послуги. Вже півтора місяця ми підключили до найбільш злісних боржників, колекторська компанія працює зараз. І фактично 16 тисяч вже повернули боргу людей.
Віднедавна Центр надання адміністративних послуг розширив коло своїх можливостей. Щосереди з 9 до 13 години представники управління Державної міграційної служби будуть оформлювати та видавати паспорти громадян України замість пошкодженого або втраченого. Там же можна буде вклеїти фотокартки 25 та 45-річного віку. 16 липня – професійне свято бухгалтерів. Ця дата вибрана не випадково. Цього дня у 1999 році був прийнятий закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність. Офіційно в Україні почали святкувати з 2004-го. День бухгалтера, хоча і не є державним святом, та підстава для привітань знайдеться у кожній організації, адже без нього важко уявити собі будь-яку установу. Жодна галузь національної економіки не обходиться без праці бухгалтера, його досвіду та професійних знань. При постійних змінах у законодавстві ці люди повинні бути у курсі подій першими.
Найважче це зараз, мабуть, те, що не проводяться казначейством всі платежі. А так працювати якби стало краще, тому що все комп'ютеризовано в нас, програму ми собі придбали, і нам від цього легше. Але оце тільки важко, тому що не проводяться платежі зараз казначейством. Шановні колеги, всіх вітаю з професійним святом, бажаю всім насамперед здоров'я, професійного кар'єрного зросту, бажаю, щоб ви отримували задоволення від своєї професії, моральне і матеріальне також.
У міській раді бухгалтерів привітав Сергій Мельник. За сумлінну працю, високий професіоналізм, добросовісне ставлення до виконання посадових обов'язків та з нагоди професійного свята міський голова нагородив присутніх грамотами та цінними подарунками.
В першу чергу я хотів би вашій особі привітати всіх бухгалтерів міста Хмельницького з професійним святом. Робота нелегка, я взагалі не знаю, як зараз в цих умовах зміни законодавства, ПДВ. Вашій особі хочу подякувати всім за цю непросту таку, але важливу роботу. Знаєте, вона, можливо, на перший погляд комусь здається такою рутинною, але думаю, що як будь-яка робота, вона цікава. Робота з цифрами. Хочу побажати вам, вашим родинам добра, здоров'я, всього найкращого, щоб ви йшли з задоволенням на свою роботу, отримували від роботи задоволення.
Операція «Порятувати кота». Чотирилапий вдерся на саму верхівку верби, а вже звідти злізти не зміг. Пригода сталася на території спортивного майданчика другої гімназії. Перехожі кажуть, голос кота з дерева зачули ще 2 дні тому. Гадали, що той себе опанує. Коли зрозуміли, що потрібна стороння допомога, викликали рятувальників. Чотирилапий, вочевидь, не зрозумів добрих намірів людей у формі і кинувся тікати з гілки на гілку. Втім, ускладнювало роботу МНСників не лише це.
Висота склалася велика дуже, до 30 метрів. І гіляки не можна було підлізти.
Через ці причини операція з порятунку тварини затягнулася на 45 хвилин, тоді як в середньому таку місію здійснюють за 5-7. Тарзана, саме так нарекли кота місцеві жителі, таки порятували. Люди у формі передали його пані Наталі, яка до приїзду волонтерів пообіцяла за ним доглянути.
Спасибо ребятам. Ну все, все, маленький.
Бійцям Державної служби з надзвичайних ситуацій до таких пригод не звикати. Зізнаються, на подібні виклики виїжджають кілька разів на рік. З різного роду пасток доводиться рятувати не лише котів, а й собак. Прохання допомогти не ігнорують, хоча такі виїзди влітають МНСникам у копійчину. Так, за скромними підрахунками, білявий кіт Тарзан обійшовся спецслужбі у 1500 гривень.